Вже до кінця весни у Вінниці планують відкрити сучасний діагностичний центр. Створять його на базі центру первинно-медико-санітарної допомоги номер сім, що по вулиці Київській. Перший в Україні подібний проект реалізують за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Ізраїлю та благодійного фонду Петра Порошенка. Далі наші кореспонденти.
З першого лютого у Вінниці розпочнуться роботи по створенню сучасного медичного діагностичного центру. Це передбачено меморандумом про співпрацю, який підписали мер Володимир Гройсман та благодійник Петро Порошенко. На реконструкцію першого поверху колишньої другої лікарні, де і функціонуватиме центр, з фонду мецената виділено понад три мільйони гривень. Також фінансову підтримку проекту здійснює і Міністерство закордонних справ Ізраїлю.
Це єдиний проект, який реалізується в Україні на сьогоднішній день. І цей проект буде значно підвищить якість надання медичних послуг вінничанам, безумовно, з високою можливістю діагностики, адже цей проект передбачає в тому числі і постійні взаємнозв'язки між ізраїльською медициною, ізраїльськими медиками і вінницькими медиками.
Діагностичний центр матиме площу понад сімсот квадратних метрів та складатиметься з трьох відділень. Там проводитимуть рентгенодіагностику, комп'ютерну томографію, ультразвукові і ендоскопічні дослідження та обстеження на мамографі. Окрім цього, фондом Петра Порошенка будуть створені пільгові умови для пацієнтів, котрі не можуть оплатити лікування самостійно.
Діагностування хвороби є половиною лікування. Правильно поставлений діагноз на сучасному медичному обладнанні швидко, коли не треба нікуди їхати, з відповідною найсучаснішим технологіям світу, дякуючи ефективній діяльності міського голови, дякуючи дуже швидкій реакції і професійному підходу держави Ізраїль, працівників і міністрів уряду, послів, які сприйняли цю справу як своє.
Сучасне діагностичне обладнання вартістю декілька мільйонів гривень нададуть ізраїльські партнери. Також, аби обмінятись досвідом та провести навчання вінницьких лікарів, до нашого міста завітають і ізраїльські медики.
Это очень уникальный проект, я не знаю такой практики, когда израильская сторона, за свой счет, если можно так сказать, строит, создает медицинский центр. Куда бы я ни приезжал и встречался там с местным городским мэром или начальником области, все кончается тем, а да-да, мы забыли, мы хотим так, как Винница. <laughs>
Для професійної онлайн-консультації з ізраїльськими лікарями у центрі функціонуватиме інтернет. Крім того, буде створена електронна база даних пацієнтів. За прогнозами експертів, сучасний муніципальний діагностичний центр запрацює вже наприкінці весни.